Служба безпеки України викрила ще одну інтернет-агітаторку, яка поширювала тези російської пропаганди на своїй сторінці в одній з заборонених соцмереж. Нею виявилась уродженка РФ, яка проживає у місті Кремечуці на Полтавщині. Фігурантка публічно виправдовувала збройну агресію РФ, воєнні злочини расистів, а також глорифікувала окупантів. Крім того, вона поширювала фейки про війну в Україні. За ними слідства мешканка Кременчука безпідставно звинувачувала українських військових в обстрілах в населених пунктів. Слідчі СБУ повідомили фігуранці про підозру за частиною 2-3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, логіфікації її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Жінці загрожує до 8 років позбавлення волі. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.